Кубок Житомирщини з карате-до за версією «Скіф» зібрав понад сто спортсменів, які представляли вісім клубів. Це київські «Саторі» та Джі Ка Ей, житомирські «Додзьо» і «Кемпо», вихованці Д Ю С Ш з Новогуйвинська та «Орбіта» з Житомирського району. Організатори кубка всіляко сприяють розвитку карате-до на Житомирщині.
Сегодня вы видите много людей, много участников, э, представители многих областей приехали на этот э, чемпионат. И, и самое главное, что мне радует, что и уровень мастерства достаточно высок.
Як хлопці, так і дівчата змагались у своїх вікових групах. Серед них зовсім молоді, так і досвідчені спортсмени, вже майбутні тренери.
В майбутньому мрію відкрити свій клуб е, та розвивати карате, е, зайняти молодь е, спортом.
Зараз е, закінчую Житомирський технологічний коледж. У мене на четвертому курсі зараз. Вот. е, І в ну, слідуючому році ще побачу, куди поступати. Е, Може, пі- піду далі по спеціальності, може, ще й піду, ну, на тренера.
Представниця клубу «Кемпо» Вікторія Книж завоювала на турнірі п'ять медалей.
Мені дуже е, інтересно займатися і заробляти кучу медалей.
А своє майбутнє пов'язуєш зі спортом і заняттями карате?
Так.
В загальному заліку перемогла команда клубу «Саторі» з Коростеня. Друге місце завоювали спортсмени клубу «Додзьо» з Житомира, а бронза дісталась спортсменам клубу «Кемпо».
На каждых соревнованиях уровень растет. Э, Соревнования проводятся с этой целью, чтобы э, детки выросли. Они вырастают на чемпионатах области, на, чемпи- на, че- на, на ч- на чемпионат, э, на чемпионатах Украины. А дети, которые будут призерами, они будут выступать в Кубке мира, который будет проходиться осенью э, в городе Киев.
На сегодняшний день Житомирская область является один, одна из федераций, которая на сегодняшний день а, работает в полном объеме. Они проводят чемпионаты области, кубки области. И мы сейчас это дело все контролируем. И нам очень приятно, что мы видим, как это все развивается. И мы знаем, что э, представительность нашей федерации в этой области сегодня набирает обороты, и она является сегодня одной из лучших э, по, в карате, которая вообще существует на, в Украине.